Чому гуси миються у воді, коти на печі, а кури порпаються в поросі? Українська народна казка. Жив раз давно-придавно чоловік, котрий мав кота, гусей та кури. Як наступило літо і сонце добре припекло, гуси зібралися воду шукати. Йдуть, йдуть, йдуть. Зустріли курочку. Куди йдете, гуси? Шукаємо воду, бо велика спрагота. І я йду з вами, каже курочка, бо ж і її сонце пригріло, і дуже тепло їй вчинилося, що аж рот роззявила. Ну, ходи з нами. Зустріли кота. Куди йдете? Питає кіт. Шукаємо воду. І я з вами піду, добре? Ходи. Ідуть, ідуть, ідуть. Нарешті побачили озеро. Гуси знялися на крила й полетіли у воду. Плавають, купаються, і так їм добре, що аж гогочуть. Курочка і кіт стали на березі й дивляться. Сонце парить. Дуже хотілося б залізти в воду, але бояться. Аж ось помітили у воді таких, як вони, кота і курочку. Ну, коли вони не бояться, то чого нам боятися? І поскакали у воду, але нараз почали тонути. Лиш з бідою вибралися на берег. Кіт глянув на озеро і так недобре вчинилося, що аж затрясся, втерся лапками та й каже: Не буду я більше такий дурний, щоб лізти у воду. Помиюся я на печі. А курочка собі. І я не буду дурна лізти більше в воду. Ліпше попорпаюся в попелі. При цьому зібралися і йдуть додому. Курочка скочила в купу пороху і од радості замахала крилами. Це моя купіль, сто раз ліпша, як вода. А кіт шмигнув до хижі, скочив на піч, замурчав і почав лапками митися. Не проміняю я піч на озеро, на печі не треба плавати. І від того часу гуси купаються у воді, коти миються на печі, а кури порпаються в поросі.
А хто не вірить, най перевірить. Кінець. Якщо вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. Бобра на ніч.